14 вересня Славута відзначила День міста. Заходи, приурочені до цієї дати, 407-ї річниці від першої писемної згадки про місто, проходили впродовж тижня. Увінчалися вони з загальноміською подією – благодійним заходом, що носив назву «Нескорене місто Славута».
Моя Славута, моя єдина, у 40 тисяч об'єдналася родина, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Божайда, дай моєму роду сили.
Піднесеності події надало урочисте внесення прапора міста, який вишивали усією громадою у 2008-2009 роках. Свято поєднало у собі почуття радості та біль втрати. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв-славутчан, які загинули на фронтах війни, що її розв'язала Росія проти України. Ведучі Оксана Турчак та Нікіта Ішмуратов наголосили, що захід носить благодійний характер, а зібрані кошти будуть передані воїнам-славутчанам 30-ї окремої механізованої бригади. Привітав славутчан з Днем міста міський голова Василь Сидор. Зокрема, він підкреслив важливість усвідомлення пройдених етапів та визначальність теперішнього.
Історія громади – це історія десятки поколінь людей, які жили на цій території і наразі які мешкають на цій території. Ми сьогодні гордимося тими людьми, які дуже багато зробили для нашого краю, для України, для нашої землі. Ми гордимося тими досягненнями, які були зроблені, але саме головне, ми сьогодні маємо можливість продовжувати і маємо можливість робити так, щоб і самим жити в комфортних умовах, і щоб наші діти також максимально себе почували комфортно, в тому числі максимально допомагаючи тим людям, які потребують допомоги.
Під час церемонії нагородження грамотами Хмельницької обласної військової адміністрації, виконавчого комітету Славутської міської ради були відзначені кращі працівники різних галузей. Також за урочистої обстановки було оголошено про призначення 11 здобувачам освіти щомісячної стипендії міського голови. До учасників заходу звернувся староста сіл Варварівка та Голики Василь Конченко.
Місто Славута – це надзвичайне місто. Сьогодні воно прекрасне, і вчора було прекрасне, а в майбутньому воно буде ще прекрасніше. А гордість міста Славута – це, звичайно, люди.
Концертна програма, що продовжила офіційну частину, була покликана створити атмосферу свята. Самодіяльні артисти міського палацу культури, будинку дитячої творчості, викладачі мистецької школи подарували глядачам незабутні хвилини насолоди співом, музикою, танцем. За підсумком проведення благодійного заходу було зібрано 11 тисяч 660 гривень.